Вино і хліб торкається уста благоговійно, тихо, несміливо, небайдуже. Це заповідь Христа. Ось кров моя, а хліб моє це тіло. Вино і хліб, в нім зцілення душі, в нім прощення, і сила, і молитва. Не просто так в саду в нічній тиші звершилась за спасіння людства битва. Було нелегко для царя царів на камені в сльозах благати небо. Пильнуйте, учням тричі повелів, а сам гріхи людей узяв на себе. Як часто чую я слова святі, що сповнені любові неземної, мене ще не було у цім житті, а мій Христос терпів страшні побої. Я уявляю погляд доброти. Я знаю, гріх і мій його поранив. Прости мені, мій Господи, прости. Тебе любити я не перестану. Дозволь мені піднятись на гору, припасти трепетно до ніг пробитих, своїм волоссям я їх обітру, дозволь сльозами ніжно їх омити. Не бачила, як Бога розп'яли, та кожен стук у серці відчуваю, і хрест, що над землею підняли, щоб серце чуло, я твій гріх прощаю. Радій, юдейський цар, кричав народ, а вирок де? За що така розплата? О, це ж моя вина, прости, Господь. Не краще я у вчинках за Пилата, а серце прагне бути в тім саду. Я постараюсь стримувати сльози. Дозволь, Ісусе, поруч припаду, нехай на мене падають погрози. Я обіцяю, буду тихо йти, ступатиму в сліди твої криваві. Навчи мене молитись так, як ти в саду молився Гетсиманським. Вино і хліб, схиляюсь в простоті. Тут ні до чого вся земна гординя. Ісус, ти вмер за мене на хресті, і в цьому є моя, моя провина. Вино і хліб торкаються уста, благоговійно, тихо, несміливо, мов спомин для душі, слова Христа. Ось кров моя, а хліб моє це тіло.